Друзі, привіт! Сьогодні хтось стане власником ось цих 5 динарів. Адже сьогодні в нас неділя, 15 червня, і ми будемо проводити розіграш наших монеток. Ну, що я можу вам сказати? Ви просто неймовірні. Я вагався, чи наберемо ми хоч би 2000 гривень, а ви назбирали 5720. Я просто вражений і в мене нема слів. Результатами цього збору я надзвичайно задоволений. Дякую вам, що підтримали ініціативу. І я впевнений, що в майбутньому у нас будуть ще такі розіграші і навіть цікавіші. По умовах цього розіграшу, друзі, переможець буде один. Тому, хто не виграє, не засмучуйтесь, оскільки в цьому розіграші програють лише росіяни. Адже кожна копійочка зараз надзвичайно важлива. І оскільки ми зібрали 5720, вони обов'язково врятують комусь життя або здоров'я. І, як відомо, кожен ліквідований ворог – це збережене життя українця. Тому, друзі, будемо ще проводити розіграші такі і краще. Планую в наступних розіграшах робити так, щоб переможців було декілька, 2 чи 3. І ще є ідея, щоб якось обов'язково відзначити самого топ-донатора. От оскільки навіть цього збору пані Ірина була задонатила 1300 гривень, пан Богдан 1000 і ще один пан Артем 500. Ось якось хотілося б в майбутньому самого топ-донатора віддячити якоюсь гарною монеткою чи якимось іншим бонусом. Ну і в цілому, в загальному такому розіграші, щоб було декілька переможців, а не один. Що ви скажете по поводу цієї моєї ініціативи? Підтримаєте чи ні? Чи все-таки краще, щоб був переможець один, який забирав би весь куш монет, весь скарб, так сказати? Мені ваша думка важлива. Ну і розпочнемо наш розіграш монет. До речі, хто не бачив канал містера Скруджа, рекомендую, я його постійно дивлюся. Вчора вийшло в нього круте відео про його римські монети. Тому завітайте і ви подивіться. Так. Отже, наш розіграш. Я такі розіграші проводжу вперше, тому надіюся не допустити якоїсь помилки. Так. Я записую і на телефон, і тут також записується екран. Розіграти серед каратних поповнень. Так. У нас 50. Кількість переможців 1. Один переможець за весь час. Так. Все вірно. Показати учасників.
Так, Ірина, так як я і говорив, Ірина 1300, Богдан 1000. Тобто є у нас топ-донатори, які я хотів би в майбутньому якось окремо, от самого-самого топ-донатора, якось окремо віддячити за його таку щедрість. 26 учасників, 31 поповнення. Ну що ж, перемішати та розіграти. Підтверджую. Дмитро Г. Майже як я. Сума донатів 170 гривень. Період 8.06. Пан Дмитро Г. Я вас вітаю. Так, якщо ви клієнт Монобанку, то ви отримаєте повідомлення в сповіщеннях. Зараз я розбиваю баночку, перевожу кошти на ті три фонда і закріплю сюди чеки.
Получилося на кожен фонд по 1906,6 гривень. Я закинув ось на Русоріз Стерненка, підписав від спільноти мисливця на Цезаря. Далі закинув на батальйон Братство, так само 1906,6, там рота Ісуса Христа збирає терміновий збір. Ну і птахи Мадяра також 1906,8 там получалося, щоб заокруглити. Дуже вам, друзі, дякую.
Отже, пан Дмитро виграв ось ці 5 денаріїв, з чим його ми вітаємо. Кошти я вже перерахував, як бачите, на фонди. Ну і декілька слів про майбутнє. Будуть виходити відео на каналі вже завантажені. І десь так через місяць, півтора, ми увірвемося з новим збором крутяцьким, друзі. Звісно, якщо ви не проти, і якщо ви підтримуєте ще таку ініціативу. Розраховую на вашу думку в коментарях. Друзі, вітаю! Сьогодні приїхав у розвідку на нове місце і о чудо! Я побачив, окрім слідів конкурентів, що є хорошим знаком, я побачив ще кераміку. Побачив правильну черняхівську кераміку. Дивіться, яка сіренька, велика, гарна. Слідів досить багато, ямки. Но поміж сліди ходжу і зацепив спиночку фібули, що мене досить обрадувало та вселило надію на щось більш крутіше. І ходжу я ходжу, і дивіться, який велетенський, велетенський потужний сигнал.
Ось. Ось цей сигнал потужний. Подарував мені. Ви бачите ці обриси? Це прекрасно. Я думаю, що це просто спинка, бо да, це просто спинка, не ціленька фібула. Но вона розкішна. Я такі вже знаходив і просто кайфую від неї. Для мене це в рази приємніше, ніж якийсь затертий динарик. Класно. Ну, буде хохма, якщо я зараз ще дьорну тут динарика поміж ці сліди, це буде взагалі. Це буде взагалі зачотний коп. Ну, він і так вдався. По-перше, місце я розвідав. Можна вже ставити собі галочку. Місце я знайшов. Фібулу я розкішно знайшов. Ну, ще попробуємо знайти динарика, то буде взагалі супер. Так, продовжуємо пошук. Є ще декілька годин до вечора. Чудова погода, сонячна, безвітряна. Так, шукаємо. Верховий, але не динарик. Не динарик. Зверху лежала монетка Миколи II, одна друга копійочка. Поміж сліди, ось сліди. Пробігав тут конкурент, ну, цю монетку верхову пропустив. У мене аж серце зупинилося на секунду. Я думав, верховий динарик. Капець, просто капець. Так, ще шукаємо. Ходжу я, друзі, ходжу і поняв, що лошара я. Дивіться, яке я поселення провтикав під носом себе. Зараз ви побачите, що тут валяється. Які шматки. І скільки тут слідів. Хата стояла. Бачите? Глини скільки? Скільки глини. Які миски. Бачите? Капець. Що ти тут зробиш? Ходити, шукати. Можливо, і пропустили якогось. Якщо таку фібулу пропустили. Можливо, і якогось динарика і залишили. Дуже мало сигналів. Вирішив вам показати ось таку красу.
Така ручка. Як я люблю їх знаходити. Представляєте, 2000 років ніхто не тримався за неї. 2000 років. І ось нарешті я її взяв і тримаю в руці. Ну і така краса. Та ти що? Такі миски попадаються, що капець. Ще б якесь прясло знайти гарне. Або бусинку. Так, я хотів бусинку, я її отримав. Правда, не цілу, що дуже шкода. Подивіться, яка вона була велика, яка вона була красива, синя бусинка. Це якась просто прикрість. Сьогодні, іначе, є повод для радості, що знайшов місце нове. Але немає денаріїв, вибито конкурентами і ось така. Ось ця бусинка зробила би мені вихід. Так, ну вже день закінчується, я не знаю, чи сьогодні ще щось буде. Мабуть, тут буде продовження на цьому місці, бо тут ще є що ходити і ходити поміж ті сліди. Ну ось, хотів я прясло знайти, і я його знайшов. Трішечки пошкоджене, трішечки. В основному ціленьке, велике таке, масивне. Ну що ж, я радий, але ще би якогось динарика, хоч якого-небудь.